Плюс одна перемога: військова частина заплатить 100 тисяч так званих бойових додаткову винагороду нашому захисникові, який отримав поранення. Однак чомусь військова частина досить довгий час не виплачувала йому належне грошове забезпечення, зокрема з урахуванням додаткової винагороди. Ми зробили відповідні запити до військової частини, в подальшому подали до суду, оскільки військова частина намагалася всіляко не виплачувати ці кошти. В даному випадку суд постановив рішення позов задовольнити. Військовослужбовець отримає відповідні виплати, які встановлені були постановою Кабінету міністрів України, оскільки він включений до бойових розпоряджень. Більш того, ми доказали, що він дійсно здійснював захист батьківщини, тому повинен отримати встановлене постановою Кабінету міністрів України бойові 100 тисяч за кожний місяць, в тому числі за час, коли він знаходився під час лікування його поранення.